Ми продовжуємо подорожувати Україною. Зараз ми знаходимось в Олиці. Перша згадка про це містечко була в дванадцятому столітті в Іпатіївському літописі. На початку шістнадцятого століття правління тут отримав славетний рід Радзивилів. І зараз ми ось бачимо частину їхнього фамільного замку. Він цілий, потім ми подивимось його повністю. І також ми бачимо рів. Як зазвичай, це була частина оборонних споруд, тут була раніше вода. Руїн фамільного замку Радзивілів, що на Волині. І ось вже вхід. Давайте наближаємось туди. Замок Радзивілів був своєрідною новинкою в Європі, оскільки він мав прямокутну форму і на кожному куті мав оборонну вежу бастіонного типу. Ось такий вхід, такі стіни. Ну що ж, ми наближаємось вже до самої території. Ну, тут ще якісь входи. І давайте подивимось, що тут, як все виглядає всередині. Ну, звичайно, тут вже все реставровано за часів Радянського Союзу. Але оцініть масштаби. триста сімдесят п'ять кімнат тут. Е, останній з Радзивілів був е, схоплений радянською владою в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і доживав вже свого життя в бідності. Але раніше він жив ось в цих триста сімдесяти п'яти кімнатах. До речі, в цих кімнатах було дуже багато гарних картин, і ці всі картини зараз експонуються в Луцькому замку Любарта. А ось вхід, через який ми заходили зсередини, реставрований, гарненький. Території фамільного замку Радзивілів ми бачимо такий якийсь ще потаємний хід. Арковий тип споруд, звичайно ж. О, тут так сиро і дуже холодно, і темно. Не знаю, куди цей вихід вів. Ну, ось грати і ось десь кудись там, але там все одно Якась, якийсь мур. Ми знайшли частину оборонних споруд. Це входи в підземні лабіринти. Зазвичай, як робилося раніше, підземні лабіринти ми можна було багато куди дістатися. І навіть місцеві розповіли, що вони такої висоти, що Радзивіли могли там на конях проїхати на кареті. Наближаємось до замку Радзивіла, парадний вхід. І ось тут ми бачимо сторожку. Ну, тепер тут аптека. Ось вона брама парадного входу. Зараз тут психіатрична лікарня. Так, проходимо ми одну арку. Тепер ще одна. Наш друг нас супроводжує. О, арки такі досить довгі. Справді. І ось ми бачимо територію, на якій ми вже були, але заходили ось з цієї сторони, ось з цієї вежі.